Вправа дев'ять двадцять сім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас дуже громісткий вираз, є тут від'ємна степінь у х. Ну що ж, спочатку розглянемо перші дужки х у мінус другий, це одиниця, що ділиться на х в квадраті. То ми тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках одиницю я запишу як одну першу. Відняти х у мінус другий за означенням це одиниця, що ділиться на х у другій степені. Що множиться. Ну, і тут у нас одиниця відняти. Але тут у нас є х у мінус перший в знаменнику. Ну нічого не зробиш, так і записуємо одиниця, що ділиться. Х у мінус перший – це одиниця, що ділиться на х у першій або просто одиниця на х. Так? То тоді відняти один я запишу відняти одну першу. Так, і додати. Тут буде схожий вираз в чисельнику один. А в знаменнику х у мінус перший – це одиниця, що ділиться на х. Додати один або додати одну першу. Є? І це дорівнює. Ну що ж, як нам відняти в перших дужках спільний знаменник, у нас буде х у квадраті, то додатковий множник до першого дробу буде х у квадраті. Є? Як відняти у нас у знаменнику, там на спільний знаменник буде х, то додатковий множник до другого дробу у нас буде х. Тут у нас одиниця на х плюс одиниця перших, теж спільний знаменник буде х, то додатковий множник у нас тут буде х. Ну що ж, тоді, що у нас буде у чисельнику? Х у квадраті помножити на один, це буде х у квадраті. Так, а відняти один. У знаменнику буде х у квадраті. Що множиться? Так, у дужках у нас тоді буде один відняти. Так, у знаменнику буде один відняти х помножити на один, це буде один відняти х. Ну, а в знаменнику буде х. Є? Далі додати. Тут у нас буде аналогічно одиниця, що ділиться. Одиниця додати х помножити на один, це буде одиниця додати х. Ну, а в знаменнику буде також х. І це дорівнює. Ну що ж, ми зараз, що таке один поділити на дріб? Це помножити на обернений дріб. Так і запишемо, тобто це буде х у квадраті мінус один, що ділиться на х, що множиться. У дужках тоді буде один відняти. Отже, один буде, що множиться, обернений дріб до нижнього х буде у чисельнику, а одиниця мінус х у знаменнику.
Так, додати. І тут аналогічно один поділити на дріб, це один помножити на обернений дріб. То ми пишемо один, що множиться, х у нас буде у чисельнику, а у знаменнику один плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, х у квадраті мінус один переписуємо, що ділиться на х, що множиться. Ну а зараз, як у нас запишеться вираз, одиницю попереду запишемо як одну першу. Далі відняти. Одиниця помножити на деякий вираз буде той самий вираз, тобто ми пишемо х, що ділиться на одиницю мінус х, додати х, що ділиться на одиницю плюс х. І це дорівнює. Спільний знаменник у нас буде добуток один мінус х, що множиться на один плюс х. То тоді додатковий множник до одиниці, що ділиться на одиницю, це буде добуток. Я запишу тут трохи зверху, бо не поміститься. один мінус х, що множиться на один плюс х. Є? Ну що ж, такий буде додатковий множник. До другого дробу буде один плюс х. До третього дробу буде один мінус х. Є? Тоді ми одержимо перший дріб, записуємо без змін, х у квадраті мінус один, що ділиться на х, що множиться. Ну, а тут у нас вже який буде дріб? У чисельнику буде один мінус х, що множиться на один плюс х. Далі додати х, що множ... а, відняти х, що множиться на один плюс х. І додати х, що множиться на один мінус х. Ну, а в знаменнику буде один мінус х, що множиться на один плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо перший множник без змін, х в квадраті мінус один, що ділиться на х, що множиться. один мінус х, що множиться на один плюс х, добуток. Добуток різниці двох виразів на їхню суму, це різниця квадратів двох виразів. Тобто це буде один у квадраті мінус х у квадраті, або один відняти х у квадраті. Далі. Мінус х множимо на один плюс х, мінус х помножити на один, це буде мінус х. Мінус х помножити на плюс х, це буде мінус х у квадраті. Далі х множимо на один мінус х, х помножити на один, це буде плюс х.
І х множимо на мінус х, це буде мінус х у квадраті. В знаменнику один мінус х, що множиться на один плюс х, це буде один у квадраті мінус х у квадраті, або один мінус х у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, сума у нас є мінус х і плюс х, це дорівнює нулю. Ну, а інше вже прийдеться нам зводити подібні доданки. Так, у чисельнику у нас х у квадраті мінус один вийде. Х у квадраті мінус один. Давайте вже будемо множити, записуємо, що множиться. Зводимо подібні доданки. Тут у нас одиниця. Далі мінус х в квадраті, мінус х у квадраті і мінус х у квадраті. Це мінус три х у квадраті. Є? А тепер у знаменнику у нас буде х, що множиться, а одиницю мінус х в квадраті давайте я запишу мінус один, винесемо за дужки. І тоді у нас не буде одиниця мінус х у квадраті, а х у квадраті мінус один. А х у квадраті мінус один. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на х у квадраті мінус один. Є? Але, щоб скоротити мінус один, у чисельнику мінус один ще можна винести за дужки. То ми записуємо як мінус один, що множиться. Якщо ми мінус один винесемо за дужки, то буде не один мінус три ікс у квадраті, а три ікс у квадраті мінус один. Ну, а в знаменнику так і записуємо, що х, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, мінус один тоді ми скорочуємо у чисельнику і в знаменнику, то тоді в нас залишиться три ікс у квадраті мінус один, що ділиться на х. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. Записуємо, що це три ікс у квадраті мінус один, що ділиться на х. Ну що ж, ось таке складне завдання на спрощення виразу з степенями з цілим показником. На цьому вправу завершено.